Доброго дня, шановні агрономи! Сьогодні ми з вами перебуваємо на Черкащині в посівах озимого ріпаку, а саме в господарстві висівної ДК Excited за моєю спиною. Вже буквально 2 тижні я проводжу обстеження в господарствах саме цієї культури як на Черкащині, так і Кіровоградщині, і хотів би поділитися з вами деякими даними. Якщо говорити про найпершого шкідника, це стеблового прихованохоботника, то він з'явився в посівах ще на минулому тижні, на початку. Тому досить багато хто ще 27-28 березня заїхав в посіви з інсектицидами. Якщо говорити про сьогодні, то середньодобова температура вже доволі активно підростає, і в нас з'явився інший шкідник – це ріпаковий квіткоїд. Тому подбайте про захист саме від комплексу цих шкідників. Тому що, якщо говорити за цей сезон, він доволі особливий. По-перше, дуже багато в господарствах відмічено, що стебловий прихованохоботник не йде в жовту чашку. Вони проводять спостереження кожного дня, але його не виявляють. Другий момент – ріпаковий квіткоїд у нас, якщо в порівнянні з минулим роком, на 10 днів раніше почав свою міграцію. Тому якщо ви не спостерігали ще прихованохоботника в посівах, а саме в жовтих чашках, подивіться візуально, тому що досить часто ми дивимося в пазухи листків, він там знаходиться. Якщо ви не провели інсектицидний захист, то саме зараз час про це задуматись. Другий момент. Ми вже розуміємо, що середньодобова температура наростає, дана культура вона не сидить на місці. Вона росте не по дням, а по годинам. Тому дуже актуально вже стає проведення весняної морфорегуляції. Чому саме актуально? Тому що вже в нас бутон на середньому стеблі від поверхні ґрунту знаходиться на висоті 12, 18, 22 см в залежності від гібриду та його активного стартового росту навесні. Для того, щоб це зробити, необхідно розділити ріпаки на класика, яка потребує весняної морфорегуляції, низькобіомасові гібриди, які потребують всього-навсього фунгіцидної профілактики. Давайте розпочнемо з класики. А саме ДК Excited – це теж класичний гібрид. Я викопаю одну з рослин, де візуально вам її продемонструю. Тобто ми бачимо, що з осені вже заклалися бічні стебла. Так, досить активний гарний корінь розвивається. І в нас вже ось тут знаходиться верхній бутон.
От, ви можете бачити його. Якщо візьмемо в цілому від поверхні ґрунту, подивимося, на якій він висоті, ми можемо бачити, що він знаходиться на висоті близько вже 15 см. Тобто, якщо ми говоримо про морфорегуляцію навесні, то якраз от з 15 см, 15-20 см бутона на центральному стеблі від поверхні ґрунту – це оптимальна фаза, коли необхідно проводити. Для класичних гібридів це необхідно для того, щоб зупинити активне наростання стебла центрального і дати можливість розвиватися гілкам першого порядку та другого. Ось тут вони знаходяться, тому що, власне, з цих гілок, на цих гілках формується близько 60-70%. Ось вони, бачите? Ось, ось. Ось тут ми можемо бачити. Ось тут також, ззаді. На цих гілках формується близько 60-70% урожайності. Тому ми зупиняємо ріст центрального стебла, даємо можливість розвиватися бічним гілкам. Це на класиці. Це можна зробити за допомогою фунгіцидів або фоликур, або тилмор у нормі 0,9-1 літр на гектар. В чому різниця? Якщо ми говоримо за тилмор, він має більш сильнішу фунгіцидну властивість і морфорегуляцію. Якщо ми говоримо за фоликур, він має більш сильнішу морфорегуляцію та, власне, працює як фунгіцид. Давайте розглянемо другу групу, тобто це низькобіомасові гібриди. Для них генетично властиво мати високе гілкування, гарне гілкування. Тому для них, власне, необхідна тільки фунгіцидна профілактика. Від фомозу, від альтернаріозу, і це можна зробити за допомогою того ж самого тілмору, але вже в менших нормах 0,6-0,7 літрів на гектар, або ж Фокс у нормі 0,5-0,6 літрів на гектар. За допомогою даних продуктів можна провести ідеальну профілактику від хвороб, а якщо хвороби вже наявні на листі, то зупинити їхній розвиток. Якщо ж говорити про захист від шкідників, то необхідно розуміти, що в нас з'явився квіткоїд, в нас піде друга, третя хвиля стеблового прихованохоботника, і нам вже треба зробити пролонгований захист. Тобто хоча б на 2-2,5 тижні захистити посіви. І це можна зробити за допомогою інсектицидів або ж коннект, або ж Протеус, тому що в своєму складі вони мають дві діючі речовини. Одна з них робить чіткий нокдаун-ефект для шкідників, які заселені в посівах, або репелентний ефект для тих шкідників, які можуть заселятися з лісосмуг або з інших полів. І інша діюча речовина, яка належить до групи неонікотиноїдів, вона має більш пролонгований період захисту. Таким чином ми маємо нокдаун-ефект плюс пролонгований період захисту. І це все можна поєднати з весняною морфорегуляцією.
Я вам дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, пишіть їх під відео. Гарних вам врожаїв, легкого сезону та до зустрічі!